Легкі гроші. Проти колишньої чиновниці міської ради та директора будівельного підприємства порушено кримінальну справу. Їм приписують перевищення службових обов'язків. У самій ж Львівській міській раді обвинувачення вважають безпідставними.
Службове підроблення та зловживання владою. Таке обвинувачення висунула міська прокуратура. Установа з'ясувала, що колишня працівниця управління охорони здоров'я із підрядником за ремонт комунальної міської клінічної лікарні швидкої допомоги брала більші гроші, аніж потрібно.
Бюджету заподіяно шкоду у розмірі 271 тисяча гривень. І за наслідками відповідно вказаної перевірки було порушено кримінальну справу.
Ремонт лікарні швидкої допомоги був одним із об'єктів підготовки до Євро-2012. Відновлення медзакладу розпочали на початку 2008 року. Лікарню відремонтували і 4 роки опісля розмова про неї з'явилася із новим підтекстом.
Ніхто не викликав ні мене, ні виконавця, ні працівників управління в прокуратуру і не пред'явив постанову про відкриття карної чи кримінальної справи. Ті звинувачення, які я прочитав сьогодні на сайті, є абсолютно безпідставними і недоказаними.
Кримінальна відповідальність чи безпідставність обвинувачення вирішить суд. Справу на розсуд Феміди обіцяють надіслати обидві сторони. Ірина Качмарик, Андрій Сладков та Павло Замрій. Вісник.